Привіт, привіт, дорогі діти! Вітаю вас сьогодні у моїй майстерні. Сьогодні, малята, ми будемо з вами творити з паперу. А що саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У вінку зеленому, у червонім намисті вдивляється у воду на свою чарівну воду. Хто це? Так, діти, це калина. Діти, а ви хочете, щоб калина була оберегом та символом для вашої домівки? Тоді я пропоную вам виготовити аплікацію, яка називається "Калина – символ України".
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Дорогі діти, коли ви станете дорослими, пам'ятайте про традиції нашого народу. Садіть калину, милуйтеся її чарівною красою. Дуже чекаю з нетерпінням на ваші роботи. Успіхів вам! До побачення!